шістсот двадцять перша доба війни. Поліцейські у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам увесь перелік поліцейських послуг. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції ГУ Н П у Донецькій області надійшло двісті дев'ятнадцять повідомлень про події та правопорушення. З них двадцять чотири кримінального характеру.
Правоохоронці задокументували чотири факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Також правоохоронці викрили дванадцятьох водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. Відносно правопорушників складені адміністративні протоколи за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вихідні для рятувальників також були неспокійними. У мікрорайоні Південний сталося загоряння у квартирі.
Гасіння пожежі були залучені рятувальники п'ятдесят першої та вісімдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини у кількості одинадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. Пожежею знищено два подовжувачі та пошкоджено холодильник. Збитки та причина пожежі встановлюються. Також на вихідних рятувальники залучались на гасіння пожежі сухої рослинності у Гродівській територіальній громаді. Площа пожежі склала приблизно три гектара.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.